Привіт, малята! Мене звати пані Юлія. Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Погляньте, у мене на столі стоїть чарівна скриня. Вам цікаво дізнатися, що в ній? Що ж там може бути? Скриня нам хоче дещо сказати і загадку загадати. Мудра, правдива, яскрава, красива, всьому навчає, про цікаве розповідає, багато сторінок має, дітей малюнками звеселяє. Правильно, малята, це книга. Діти, погляньте, це книга непроста, це книга чарівна. І вона хоче дещо розказати про себе. Ви згодні?
Привіт! Я книга. А ви хочете дізнатися, як я до вас потрапила? Спочатку лісоруби заготовили дерево. З дерева зробили папір. Письменники написали текст. Художник намалював малюнки, ілюстрації. А потім книгу зшили і відвезли до магазину. А в магазині вже вони купують і дорослі, і діти.
А ви знаєте, як називається магазин, де продають книги? Так, правильно, книгарня. Любо книго, а малята хочуть дізнатися, з чого ти складаєшся.
Так, звичайно, я розповім вам про свою будову. А ви уважно слухайте і розглядайте мене. У мене є обкладинка. На обкладинці є малюнки, написана назва та автор. У мене є сторінки з текстом та ілюстраціями.
Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Наприклад, книжка, книжечка. А тепер разом з вами сторінка. Правильно, сторіночка. Малюнок. Малюночок. Казка. Казочка. Оповідання. Оповіданнячко.
Молодці! Гарно справились з завданням. Діти, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, деякі дають різні поради. Малята, а які ще бувають книги? Зараз ми з вами пограємо в гру і пригадаємо. Гра називається «Скажи навпаки». Книга буває велика і, правильно, малята, мала, товста і тонка. Книга буває для дорослих і, правильно, дитяча. А ще книга бува паперова, електронна, весела, сумна, наукова, шкільна та казкова.
Які вам подобаються книги? Я впевнена, що вам подобаються казки. Тому я вам пропоную пограти в вікторину «Відгадай казкового героя». Хто від баби втік і діда, їх лишивши без обіду? Підманув ведмедя й зайця, від лисиці не сховався. Правильно, малята, це колобок. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Правильно, малята, казка «Вовк і семеро козенят». Цей казковий герой з хвостиком вусатий. В капелюсі в нього перо, сам увесь смугатий. Ходить на обох ногах в яскраво червоних чоботях. Хто це, малята? Правильно, це кіт у чоботях. У лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів, як казка ця зветься? Хто відповів? Правильно, малята, це червона шапочка. Молодці, малята, видно, що ви знаєте багато казок. А чи знаєте ви, що я люблю, а чого я боюся?
Зараз чарівну книгу ми дізнаємось, погравши в гру, чого книга боїться, а що любить. Ну що, малята, ви готові? Тоді починаємо. Книга боїться води та дощу. Правильно, малята. Книга любить, коли на ній малюють. Правильно, малята. Книга не любить, коли на ній малюють. Вона засмучена. Книга любить, коли під час читання ми їмо.
Ні, книга не любить, коли ми їмо під час читання. Книга любить, коли ми її ремонтуємо. Так, книга любить, коли ми її ремонтуємо. Книга любить, коли ми її кидаємо на підлогу. Ні, книга не любить, коли ми її кидаємо на підлогу. Книга любить, коли ми її ставимо на книжкову поличку. Так, книга любить, коли ми її ставимо на книжкову поличку. Книга – це вірний друг. Книга багато знає все навкруг. Тож, друже, книгу ти тримай і правила поводження з нею запам'ятай. Не їж під час читання. Читай сидячи. Користуйся закладинкою. Не малюй у книгах. Не читай лежачи.
Малята, тепер я впевнена, що ви будете любити, берегти і шанувати книгу. А мені вже час прощатися з вами. До нових зустрічей! До побачення!
Сподіваюсь, що після нашого заняття ви будете любити, берегти і шанувати книгу, адже книга – це наш незвичайний, мудрий та справжній друг. До побачення!